Сьогодні я трохи в шоку. Приїхала посилка ось в такому пакетику. Ну, він якби захищений, але захищений для чого? Вгадайте, що в ньому приїхало. Правильно, рідкокристалічний дисплей. Що цікаво, приїхав одним куском, на вигляд не розбитий. Чи робочий, стверджувати поки що не можу, але принаймні не розбитий. І того разу не поцарапаний, тобто новий. І хоча це дивно, але дисплей вижив при такому транспортуванні. На той раз повезло. Третю серію я не планую, але якби коротко пробіжуся. Отже, між процом і ЄГшкою зв'язок в порядку, резистори 120 Ом не в обриві, проц не пробитий по каналах. Тобто на землю оба порти проца дзвоняться нормально, тут проблеми немає. Зворотні зв'язки усі на платі модуля, ось є високоомні резистори зворотніх зв'язків, вони цілі. Меншої ємності конденсатори, резистори, котрі йдуть на зворотні зв'язки, теж цілі, дорожки цілі. Тобто тут немає проблем по зворотніх зв'язках по напрузі. Одним словом, незрозуміло. Ось приїхав модуль універсальний EGS005. Тут є видно місце для джемперів, щоб можна було режими вимикати, вмикати. І сама ЄГшка. Отак вона шкарадно китайцями запаяна. Серія інша, ніж в мене. Буду пробувати заживити і подивитися, як вона комунікується з комп'ютером, з софтом діагностичним напряму сама платка. Тут, я думаю, мені плюс 5 вольт буде достатньо, драйвера мені живити зараз не треба. І якісь, може, висновки зроблю і буду пробувати випаяти, впаяти її сюди. Але, блін, недовго я тішився, включаю, дивлюся, нема зв'язку. Струм 200 мА, напруга просіла. Міряю, у мене коротке поживлення тої ЄГшки. Я не знаю історію того модуля. Я не знаю, що сказати, але ось якщо додати струму, то видно, що дим валить з самої ЄГшки. О, струм впав до 800 і навіть якісь діоди два зразу засвітилися. Воно мертве. Купив, називається, з рук. І що залишається в такому випадку робити з нервів? Та нічого, як струм на максимум і напруги додати, блін. От на тобі ЄГшка, блін, собака. Поміняв я жорсткий диск, явно був слід падіння ноутбуком гепнули, про це говорить і сколотий кут корпуса. Тепер подивимось, чи буде ініціалізація на тестері. Диск розкрутився. Картинка.
Платформа тут Hanstar, якась стара, древня. Ну, якби це ні до чого не призвело. Ось пішла загрузка. Не знаю, що воно там грузить, бо тут якийсь лівий Windows стоїть. Але, як бачимо, принаймні на рівні BIOS ініціалізація не індикувалася. Зараз глянемо, як запуститься Вінда, чи запуститься. О, ага, драйвер став, і тоді, напевно, от пройшла ініціалізація. Тобто це залежить від платформи, від BIOS, в залежності від того, на якому місці ініціалізація USB проходить. Ну і вдогонку трохи розібралися з нюансами, чому на робочих портах воно інколи показує замикання. Тут логіка проста. Міряє воно порт тоді, коли на ньому напруг нема, коли воно не працює. Тобто не можна міряти опір ліній, коли там є підтяжки і коли йде обмін даними. Тому, відповідно, воно собі так реагує. А по факту перевірка порта проводиться виключно на виключеному комп'ютері. Тому це нормальна поведінка і на це не треба дивуватися. Ну що, давайте ще мій домашній комп'ютер запхаємо. Є ініціалізація, але чомусь теж йому не подобається USB. Тепер в 3.0 порт аналогічно. Є. Файно. При цьому видно, що емуляція працює. Ось воно блимає. Клава, правда, дуріє. Не встигає радіомодуль за індикацією. Тепер з перехідниками є ось USB на PC на 2. Комусь цікаво було, каже, що мало би. Я не думаю. Чому? Тому що це не є апаратний перехідник, а прямий. І для того, щоб мишка працювала через PC на 2 USB-шна, вона має вміти перемикати контролер. Ліземо до жопи того комп'ютера. Давно я сюди не лазив. Оп, є, включаю. Так, щоб було видно, що там відбувається. Живлення 5 вольт появилося, от воно собі і блимає. Ініціалізація пройшла, вінда вже грузиться, це новий комп'ютер, але через PC на 2 воно очікувано не працює. Ну і тепер залишилося ще хіба в Діні попробувати. Жартую. Ну і вже чисто, щоб поржати, беру OTG кабель і попробуємо тестер підключити до мобільного телефону. Гоба. Тут воно нічого не показує очікувано, тому що режим OTG включається по протоколу, який тестер не знає. Тому нічого неочікуваного тут немає. А може, й телефон старий не підтримує. Одним словом, класний тестер пригодиться.
Поїхав цирк, а клоуни зостались, напилися і гучно матюкались. Обжимаю кабель, що може бути простіше? На тестер перша лінія не працює. Дивлюся, перший конектор, перший пін загнувся в сторону, облизав кабель. Буде видно чи ні. Ось. Тобто не пробив жилу, а пішов боком. Фіг догадаєшся, сидить по висоті прекрасно, не хоче працювати. Та фігня, обрізав, беру наступний конектор, обжимати, а він вже зажатий порожній. Як в пачці? Зі 100 штуками один повністю обжатий. Тобто його десь вставили в інструмент і зажали і кинули в пачку. Нафіга? Екопрошка цікава тим, що падає в аварію вже відразу при включенні. Тобто ще до спроби включення 220 і зразу вирубується. Прошка має один акумулятор, додатковий підключається ось таким роз'ємом збоку, не так як в Рівера, не знизу. О, теж вона нюхала пороху. Вже я її частково розібрав і зразу бачу цікаві речі. Не так, щоб дуже цікаві. Тут можна побачити проплавлений отвір, чи то дірку, можна сміло сказати. І явно, що щось горіло. Якщо взяти сюди, то ми бачимо низьковольтну сторону всю цвяшком пробиту. Дюрка в драйвері низьковольтному. Ось тут вигорівші в хлам транзистори дорожки, резистори, фотографію треба шукати або таку саму. От, але підкупляє те, що можна спробувати швидко зробити без сонячної частини. Тому що ось тут 4 транзистори низьковольтний перетворювач від акумулятора, а тут перетворювач від сонця. Вхід сонця виглядає підпаленим, але транзистор не пробитий, а от перетворювач в хлам. І якщо придивитися до конектора, то в принципі можна теж побачити, що на ньому іскрило. Тобто я підозрюю, що щось влупили за великої напруги потужності в сонячний вхід і тому спалили її наскрізь по низькій частині. Знімаю, бо по низькій частині такого ремонту, що не показував. Спочатку порозпаюю, без навіть спроби ремонту сонця, щоб просто працювало від батареї, заряджало, розряджало, давало 220. Здув горіле, то аж десь в третій слой воно вигоріло. Повипаював пите палене і якби короткий зняв, але є один нюанс. І полягає той нюанс в тому, що от бачить батарею сонячну, тобто сонце не підключене, а воно думає про перегрузку по сонцю, хоча немає сонця взагалі ніяких ні замикань, ні транзисторів вже навіть. І чомусь кудись підозріло ділося 9% батареї, що доволі підозріло також. Так, що ж ми маємо? З помилкою зрозуміло.
З батареєю непонятно. А що з 220? 220 запустили. Добре, проблемою менше. Залишилося розібратися з батареєю, зарядкою. І залишилося розібратися з панеллю, з помилкою. Хоч би не влупило. Реле. Запустилось. Помилка по панелі ми знаємо. І зарядка не йде. Таке враження, що є ще з батареєю якийсь нюанс. Таки прилетіло було і по батареї. З батареєю розібрався, залишилася тільки помилка сонячної панелі. Ну, але на неї ми не розраховуємо, нам би зрозуміти, чи зможе станція заряджатися. Ну, била не била. Так, тут все попідключав. І заряд пішов, не дивлячись на помилку по батареї сонячній, пішов вдувати 300 з гаком ватт. 400 піднялось. Ну і слава Богу.